В ефірі випуск новин про знакові події. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні двадцять друге березня, саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних представників України, як композитор Микола Лисенко, художник Іван Труш, фольклорист Порфирій Демуцький та лікар і громадський діяч Ольга Богомолець. В календарі ООН сьогодні Всесвітній день водних ресурсів, а в державному – День таксиста. Вчора російський суд почав зачитувати незаконний вирок Надії Савченко і відразу визнав її винною в убивстві журналістів, хоча насправді вона не мала до цього абсолютно ніякого відношення. Офіційна путінська Росія вкотре засвідчила своє лицемірство, видаючи біле за чорне. Світова спільнота обурена таким цинічним псевдосудом і продовжує вимагати волю Надії Савченко, якій сьогодні, як очікується, мають остаточно оголосити судовий вердикт. Обласне телебачення, приєднуючись до цього потужного протесту, подає чергові відгуки на її підтримку.
Підтримую, тому що вона е, ну, патріотка України і вона бореться за права свої і хоче, ну, повернутися на, ну, на свою родину. Її там не за що почти держать.
<laughs> Ну як же її не підтримувати? Вона наш патріот за Україну. Мало таких знайдете, серед жінок тим більше. Ну і офіцер, і все таке. Вона заслуговує, щоб за нею зараз всі відстоювали. Вся, весь світ зараз за неї, і ми теж.
Ну, не то, що підтримуємо, переживаємо, переживаємо. Я думаю, всі, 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 всі роблять це. Ну. Так що я вважаю, що це вже... Якби ми, під, якби ми підтримували тим, що треба підтримувати, розумієте, для того, щоб ми були крепкі, сильні і, і не бідні.
Ну, а що ми маємо робити?
От. Не дурити одне одного, да і на цьому все. От, щоб от, тоді, тоді і не сиділа б вона там в тій тюрмі, розумієте? А те, що Надя, дівчина, дай Боже, то я думаю, такі, може, ми самі не знали, що серед нас такі люди є. А є, виявляється, слава Богу.
Абсолютно героїчна жінка, дуже сильний характер. Дай Боже нам хоча б там в якоїсь мірі володіти таким напором, характером і, скажімо так, не змінення своїм принципам.
Підтримую, бо тому що вона патріот України.
Підтримую. Дуже сподобалося заключне слово, коли показала відносно російського правосуддя. То той жест, я вважаю, що правильно, молодець.
Звісно, неправильно вони роблять, що вони її держать. Вот. Я тако в суть діла, звісно, не вникаю, але, на моє мнення, треба її випустити, да і все.
І ще одна топ-новина сьогоднішнього вівторка. У Києві похоронять тіло журналіста Георгія Гонгадзе. Після багатьох років поневірянь воно упокоїться у церкві Миколи Набережного, прихожанином якої був Георгій. Світла пам'ять цьому незламному борцю за правду і справедливість. Неординарна подія сьогодні і в Житомирі. Складе урочисту присягу новоутворена національна поліція. Репортаж про неї ми покажемо вже у найближчі години, а поки що розповідь про день відкритих дверей у Житомирській поліції. З подробицями Галина Ковальчук.
Бельгійській вівчарці Індії три роки, але за своє собаче життя вона встигла врятувати не одне людське, адже вона натренована шукати вибухівку.
Кожна собака виконує свою функцію. Тобто пошук вибухівки, пошук наркотиків, пошук людини. Це три напрямки, які в нас використовуються в службовій діяльності. І от моя по пошуку вибухівки. Є успіхи, розкриття є, тобто вона шукає взривчатку, знаходила вже не ер ге де п'ять неодноразово. Ну, і так виконує свою роботу.
Попри холодну погоду, день відкритих дверей у головному управлінні Національної поліції в Житомирській області відвідали багато школярів та студентів. Людей найбільше цікавили техніка, зброя, пошукові собаки, захисний одяг поліції, підробні гроші. Практично усе, що поліцейські показали на виставці біля головного входу.
Мені сподобалась міни і гранати. А чому? Е, то що міна під землею, і її ніхто не побачить. І вона сривається. А граната може, може срываться, і її нужно швидко кидати.
У громадськості, а також дітей підростаючого покоління є можливість ознайомитись з засобами, які використовує міліція у своїй діяльності. День буде відкритих дверей, і люди розкажуть і покажуть, в яких умовах і чим саме займається міліція, поліція.
Ну, спочатку мене вразив сама техніка, мотоцикл та машина, а потім бронетехніка.
Зброя там і інші принади.
Майже чотириста повідомлень про правопорушення на добу в області. З них понад вісімдесят – це кримінал. Відвідувачам показали, як працює чергова частина служби сто два.
В залежності від того, яка поступила інформація, про яке повідомлення, ми організовуємо реагування, збираємо інформацію, яка надходить, доповідаємо керівництву, от, і ну, здійснюємо координацію роботи всіх територіальних органів.
Також відвідувачі побували там, де поліцейські відточують свої стрілецькі вміння. Щонайменше двічі на місяць поліцейські приходять до тиру.
На дану виставку продемонстрували зброю, яка стоїть на озброєнні е, нашої поліції. Тобто працівники спецпідрозділу безпосередньо показують демонстрацію. Це і пістолети е, різних модифікацій «Форт», ПМи, автомати, пулемети, спецзасоби активної оборони.
Интересно, прочитав в интернете. Ребенка провести. Я сейчас сам пограничник. Ну, просто интересно посмотреть. У мене колега здесь, здесь раньше работал. Интересно. Що тобі сам більше понравилось?
Мотоцикл.
Мотоцикл.
Дні відкритих дверей житомирські правоохоронці проводять вже багато років.
І про інші неординарні події у нашому краї та Україні. Уряд пообіцяв підняти з першого травня на шість відсотків пенсії і зарплату. З початку АТО на Донбасі учасниками бойових дій визнані сто двадцять шість тисяч українських воїнів. У квітні ціна горілки в Україні зросте майже на двадцять відсотків. В Білорусі пенсійний вік піднімуть на три роки. Головна бібліотека Житомирщини, обласна наукова, готується до свого сто п'ятдесятиріччя. Завтра у нашому телецентрі відбудеться прес-конференція Левка Лук'яненка. двадцять сьомого березня Україна перейде на літній час і переведе стрілки годинників на одну годину вперед. А обласне телебачення продовжує свій новий проект «Допоможи селу».
Село ніколи не підводило Україну, не підведе й цього року. Якщо ви працюєте на своїй землі і потребуєте підтримки, поради, захисту, зверніться на гарячу лінію постійної комісії обласної ради з питань агропромислового комплексу, земельних відносин і розвитку села за телефоном нуль шістдесят сім двісті тридцять п'ять сорок три п'ятдесят два.
Нашу ювілейну франкіану цього тижня складає цитати з листів Івана Франка. Ось один з них про Україну. Тільки така інтегральна, всестороння праця зробить нас справді чимось, зробить нас живою одиницею серед народів, бо ані фіра книжок самих сего не зробить, ані купиця брошур самих, ані півкупи послів самих, ані Академія наук сама, ані тисяча шкіл з руською мовою викладовою самою, ані тисяча віч самих. Треба всього-сього, але треба всього на всі боки, щоб ми справді росли органічно, то тоді тяжче буде ворожій силі спинити нас у тім рості.
А за народним календарем двадцять другого березня відзначається День пам'яті сорока мучеників у Севастійському озері замучених. Це друга зустріч весни. Якщо плиска прилетіла, то річка через дванадцять днів скресне. Приліт жайворонка передвіщав тепло, а зяблика на холод. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні. Сьогодні він буде на нашому сайті ті ві радіо зет ком ю а. Бережіть себе та Україну. До завтра.